Дизель шоу.
Один чоловік здав тещу в ломбард, бо, як стверджувала сама Катерина Борисівна, вона не теща, вона золото. На кожній вулиці в нашій країні є магазин, аптека та ломбард. Причому ціни зараз такі, що в ломбард треба заходити і перед магазином, і перед аптекою. Отже, звичайний день в українському ломбарді.
Вечір в хату. Магнітоли приймаєте?
Ну, <laughs> з машини вкрав чи що?
Чого одразу вкрав?
А де ти міг взяти?
Знайшов в кущах.
Ти що? І що магнітола в кущах робила?
Радіо слухала.
Скажи, будь ласка, а хазяїн за нею не прийде?
Ні, там в машині нікого не було.
Тобто магнітола все ж таки була в машині, правильно?
Так, була машина, але вона теж в кущах стояла.
Ага. Тоді питання, а що ж ти одразу машину не вкрав?
Блін.
Стій! Придурок. Добре, на. Тримай 1000 гривень, все одно на горілку витратиш.
Не п'ю, шановний.
О, ну тоді на цигарки чи травку.
Не палю, це шкідливо.
О, ну тоді, мабуть, на дівчат.
Не ваше діло.
О, а навіщо тобі гроші?
Я баті хотів на ювілей подарунок зробити.
Який?
Він у мене магнітолу хотів. Нову, ця беушна.
О, ну, понятно, зрозуміло. А ти не думав, що от якби у твого баті з машини вкрали магнітолу, а?
Ні, ти що, у мого баті б не вкрали.
Чому?
Бо у нього нема машини.
О, все, давай, іди, щоб очі мої тебе не бачили, все.
Так тут не вистачить. Тю, блін.
Не вистачить, звичайно.
Привітулі!
Доброго дня.
А це тут у вас можна закласти щось цінне, щоб потім отримати грошики?
Точно, що у вас, техніка чи коштовності?
У мене подруга.
Що?
Янка! Ось! А скільки ви за неї дасте?
Ви її хочете закласти?
Так, знаєте, яка вона коштовна? Знаєте, скільки в неї всього вбухано?
О.
Страшно згадай.
Послухайте, ми не приймаємо під заставу людей. Ну, я не знаю, потрібна якась техніка, каблучки, антикваріат.
Їй 40 років.
Це майже антикваріат.
Послухайте, ви, мабуть, не зрозуміли. Ми приймаємо золото, срібло, бронзу на крайняк.
А тут силікон, ботокс, вініри – це ого-гошечки, як дорого.
Ну, послухайте, я кажу, ми не можемо взяти її під заставу. Ну, як її оцінити? Ну?
Дуже просто. Губи $1000, груди десятка, а тут о, аж 20 вбухано. В неї навіть чеки є.
О, якщо чеки є, то ви можете зробити повернення. І все.
Ні, не можемо, бо пройшло 14 днів.
Чому?
А мені дуже потрібні грошики.
Навіщо?
Я теж хочу собі отакі губи, отакі цицьки і отаку дупу. О, а може ви її як об'єкт мистецтва візьмете?
А яка в ньому цінність?
Ну, вона після реставрації з елементами тюнінгу. Ну, типу, було бароко, а стало рококо.
Скоріше хрін зна що. Так, дівчата, послухайте, не морочте мені голову, будь ласка, до побачення. Все.
А, капець, Янка, погнали.
Ой, на що тільки люди гроші не витрачають?
Добрий день.
Добрий день. Слухайте, ну я одразу хочу сказати, ми за це багато не зможемо дати.
Мені багато не треба.
Ага. Ух ти. А, все, я розумію, вам опохмелитися, так?
Ні,
А, на це, в онлайн-казино.
у мене інша проблема.
А, до зарплати дотягнути.
Ні, у мене набагато все серйозніше.
Ух ти, на ліки не вистачає.
Ні, не вгадали. Так, ну, ніби все.
Не вгадав?
Скільки дасте?
Ну, я ж кажу, тут небагато буде, 1000 гривень.
Супер, мене влаштовує. Все, дякую.
Коля! Коля, ти ідіот, а? Я той борщ всього один раз пересолила. Що ти тут комедію розігруєш?
А сосиски з моркви, а котлети без м'яса.
Коля, то дієта така, я за твоє здоров'я переживаю.
Ні, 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 все, все, все. Кулінарія – це не твоє.
Коля, поверни гроші!
Ні.
Я забираю.
Ви сильна жінка.
Я знаю.
І знову вітанечко.
Ой.
Пам'ятаєте мене?
<laughs> О, таке забудеш. Ну що, купили магнітолу?
Ще ні.
А.
Ось.
Так, обережно з цим. Я одразу хочу сказати, в мене тут грошей небагато і не стріляйте, будь ласка.
А, ні! <laughs> Я просто пістолет знайшов там в кущах. За скільки заберете?
А, ні, зброю ми не приймаємо.
А так?
Ну, і скільки ви хочете?
Скільки за це зазвичай дають?
Ну, десь років 9.
Угу.
Угу.
Давай краще 9 тисяч.
Добре, от 9 тисяч.
О, ніштяк.
Угу.
А, баті, куплю магнітолу.
Стій!
Гроші поверни.
Блін.
Ага. Що чекаєш?
Пістолет.
Пішов звідси.
Блін.
Хе, а він і не заряджений.
Блін.
Ага, блін, блін. Ай.
Добрий день.
Добрий день. Що будете закладати?
Нічого, навпаки, хочу викупити своє.
Михалич? О, Олександр Михайлович. Слухайте, я вас без синців і <laughs> перегару не впізнав. Багатим будете?
Буду, буду. Пити кинув, влаштувався на хорошу роботу.
Ой. Слухайте, ну я дуже радий за вас. Серйозно. Що першим будете викупати?
А все одразу.
Ох, добре, годинник. А, так, телефон, планшет. Ну, слухайте, ви молодець.
Ага. Дякую.
Прошу.
Я вибачаюсь, а ви нирки прийми. Саньок!
Санюк, йо-моє, 100 років тебе не бачив.
Капець! Ха-ха!
Це так зустріч.
Слухай. Так якщо ми 100 років не бачились, може, це діло по 100 грам, а?
Ну, та, звісно.
У тебе гроші є?
Щось я поспішив.
Слухай, в мене ж на тиждень хата вільна.
На тиждень. Скажіть, а прокатний костюм можна закласти?
Ідіть вже, горе друзі. Ой.
Пішли, там така наливайка, капець відкрилась.
Здрасте.
Знову ви.
Так.
Що цього разу?
Слухайте, я чула, що її оцей папік сказав, що її задній бампер коштує дорожче, ніж бампер у Бентлі.
О, та ви що? І що?
Так може ми її дупу застрахуємо?
Та страхуйте, я тут до чого?
Так ви в неї потім в'їдете. Ну, типу, раптове ДТП. Бо я не можу, це буде якось підозріло. А от якщо ви...
Так, і ідіть звідси, будь ласка, бо я зараз поліцію викличу.
Ну, зачекайте, зараз щось придумаємо. О, через який строк товар треба викупити?
Через місяць.
Ага, а якщо не викуплять?
Його продадуть комусь іншому.
Мене це влаштовує.
Послухайте, ну ми не будемо купляти груди і губи. Куди я їх потім і кому продам?
Та ви просто ціну назвіть, а клієнт же знайдеться.
Ой, ну ні, ще раз ні. Якби у вас був якийсь, я не знаю, електроприлад, щось таке.
О!
О.
Янчик, у тебе є вдома якийсь електроприлад, який тобі вже не потрібен? А ви приймаєте... Ні, ну не такий інтимний. І що ж у тебе їх два? А ви приймаєте таку штучку, яка така...
Ні, Дома в себе. Так, послухайте, знаєте що, ви можете піти в клініку. От, і може там вони візьмуть як донора і вам все пересадять.
Не міг раніше таке придумати. Янка, за мною.
Або краще мозок пересадити.
Доброго дня.
Доброго дня. О.
Золото приймаєте?
О, приймаємо.
Дуже добре.
А що у вас? Якісь там коштовності, діаманти, що там, обручка?
У мене гаджет.
Ух ти, унітаз.
Так.
Нічого собі, у нас таке вперше. А що у вас, скінчилися гроші?
Типун тобі на язик. Я суддя Печерського суду. Грошей в мене хоч дупою жуй. Але ця дупа виявилась алергіком. Ти уявляєш?
Ні.
У моєї дупи алергія на золото. Хоча я думаю, що просто моя дупа переходить на інший level. Тому хочу робити унітаз з платини. Або, може, навіть з богемського кришталя.
О.
Як думаєш, що краще?
Ну, я думаю, що вашій дупі все пасує.
Дякую. Ти що, був у мене вже в суді?
Ні, ні, не дай Боже.
<laughs> Ну що ж, візьмеш?
Так, беру, беру.
Якщо не продаш, я тебе засуджу. <laughs> Давай працюй. <laughs>
Коли вас вже пересаджають і не на унітази.
Скучили за мною?
О, не дуже.
Ні, я по справі.
Що цього разу?
У мене цей дзеркало. Ну і той мігалка.
Капець, і де ти це знайшов?
У тих самих кущах, прикинь. Там клондайк який.
Ага. Там ще щось було?
Ні, машина закрита була. А ментярики на трасі там з радаром людей розводили. Радари приймайте, я швидко.
Стій! Так, давай швиденько, зараз все це поверни, будь ласка, назад, тому що не вистачало, що зараз до нас поліція приїхала. Все, давай!
Капець, де я тепер магнітолу для баті знайду? А?
О, ви ж до клініки пішли.
Та короче, силікон, який мізки неможливо перекачати.
Ой, біда.
Біда.
Ну, от я вам нічим не можу допомогти.
Ну, мені дуже потрібні грошики.
Ну, візьміть і подруги.
В неї немає. В неї все вкладено в оборот.
Ну, позичте у її папіка.
Я пробувала, але після того, як я попробувала, він сказав, що у мене вкладатися безперспективно.
Ну, я вам нічим допомогти точно не зможу.
Що ти пропонуєш? Поїхати мені на пасіку, щоб мене бджоли покусали? Цього ефекту вистачить лише на місяць. Я не встигну заробити грошики. А давайте ви її зараз візьмете, а я потім з перших зароблених грошей вам одразу віддам і її викуплю.
Ой, як ви їх заробите?
Як Янка.
Так.
Янка, а як ти, до речі, на все це заробила? Мабуть, я в своєму тілі поки походжу.
Бек-бек.
Ой, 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 ой. Ну і срамота.
О! Діду, вітаю вас.
Вітаю, вітаю. У мене ця піся-піся.
Що у вас? Приставка.
Ну так, ага.
Так, я розумію, онук постійно грається, так?
Ні, внук вже вирос і мені віддав це. А там така гра класна є, там можна рашистів мочити. Ой, я їх мочив, мочив, мочив. 3 дні не спав.
Ого, а бабця вам що сказала?
Ого. Бабця, ой, багато що казала. І прикрий, дід, ой, на даху кацап. <laughs> Ми ж удвох з нею гралися.
Ну, круто. Так а в чому проблема?
О, слухай, там я думав, що у цих рашистів в кінці цей бос буде, Путін.
Угу. О.
Ну, а там пишуть щось, щоб продовжити купити гру ще, а грошей нема.
Добре, знаю, як вам допомогти.
Слухай, слухай, як мені до Путіна дійти, а?
Знаю, як вам допомогти. Давайте обміняємо вашу приставку на ось ці VR-окуляри.
А це для зору?
Ні, це для гри. Одягайте. Ага.
Ой, от ти Йосип драний! Ой, що це таке ядро на матрона?
Це віртуальна реальність. Давайте я вам бокс поставлю.
А, ні, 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 хлопчик, ти мені стриптиз-бар постав. Я хоч молодість згадаю. Ха-ха-ха.
Ні, давайте все ж таки кращий бокс. Наші айтішники, до речі, там трохи підшаманили, і там можна обрати будь-якого суперника. Давайте я вам одразу Путіна поставлю і все. О.
Опана! Ха-ха-ха! Оце зустріч! А ну ти, гедотний карлик! На тобі, падла!
О.
На тобі! На!
На, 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 на! Ха-ха-ха. Зачекай. Чекай. Зараз. Зараз.
Діду, що ви робите?
Ха! Ну, ти ж мені не включив стриптиз-бар, ось я і викручую ось. Ай, хоч тут гад вислизнув, а? А ну йди сюди! Сюди, говно таке.
О, тільки не кажи, що ти розібрав всю машину поліцейську.
Та ні, ви що, я цей, мені просто фартануло. А?
Фартануло, давай подивимось. О, прикольно. Ти знаєш, нам тиждень тому принесли такі схожі на ці речі. Я на склад все поклав свій.
Давай гроші, а.
Ти що, склад мій пограбував, а? А ну йди сюди.
А він не заряджений.
А йди сюди, кажу!
Дизель шоу.